Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні ми пройдемо квест Натлані до ночі, що таке ніч. Це світовий квест. Нам потрібно буде телепортуватися до цього телепорту, що знаходиться в храмі. Ось це місце. На горі Коатепек. Щоб розпочати квест, нам потрібно буде зібрати три ключові камені. Вони будуть знаходитись тут. 1, 2 і 3. Для цього нам потрібно буде вирішити головоломку. Спершу вселяємось в Юмкозавра і йдемо до першого завдання. Опа! Воно буде ось тут. Це буде головоломка з естафетним м'ячем. Для цього нам потрібно буде просто взяти естафетний м'яч і вистрілити ним у жовту платформу перед ним. Ось беремо м'яч і стріляємо ось туди. Ось. У центр. Все. Забираємо призи. Тепер розгадуємо другу головоломку. Вона буде знизу. Десь тут. А, ось там, бачу. Ось сюди. Опа. Спочатку нам потрібно перевернути конвертер шляху м'яча в інший бік. Натискаємо на нього, ось він повернувся. Ось, щоб дивився ось сюди. Тепер беремо м'яч і стріляємо по ньому. Коли м'яч долітить до приймальної платформи, знову швидко натискаємо на перетворювач шляху м'яча, щоб опустити ворота, які блокують платформу, і пропустити м'яч. Ось, спершу стріляємо сюди, і коли м'яч полетить, просто натискаємо ось так. Там можна буде забрати скриню. Тепер нам потрібно активувати наступну головоломку, що справа. Ось там вона. Тут нам також потрібно буде взяти естафетний м'яч і вистрілити ним у конвертер шляху м'яча з іншого боку. Коли м'яч потрапить у конвертер, нам потрібно буде потягнути на важіль біля воріт, щоб червоний естафетний м'яч влучив у приймач усередині.
Зібравши всі три ключові камені, нам потрібно буде підійти до механізму перед храмом. Це запустить кат-сцену з кур'єром на ім'я Легба, який запросить нас до сусіднього табору. Нам потрібно ось туди потрапити. Розмовляємо з Легбою в таборі. Ми отримуємо обсидіан. Тепер нам потрібно буде повернутися до храму. Відкриваємо храм. У нас вже є всі камені, тому це буде легко. І спускаємось донизу. Йдемо за міткою. Ми опинимось у великій кімнаті з іншим механізмом і головоломкою з лампою. Все ще перебуваючи в Юнказаврі, нам потрібно буде вирішити усі ці головоломки. Розмовляємо з Легбою. Нам потрібно буде розпочати з важеля, на який вказав Легба. Ось того. Тож розпочинаємо з нього. Нам потрібно буде натиснути на важіль і зачекати, доки лампа ось так вирівняється і засвітиться червоним, перш ніж знову заблокувати механізм. Запам'ятайте це рішення, оскільки воно буде таким самим, як і дві інші головоломки. Тож тягнемо важель і зупиняємо його в той момент, коли лампа ось загориться червоним. Тепер нам потрібно зробити це за іншим механізмом. Нам потрібно ось туди. Спочатку нам потрібно зламати цю стіну. Беремо фрукт флогінстона і стріляємо по стіні.
Тепер можна вирівняти лампу. От механізм. Натискаємо і вирівнюємо. Вчасно натискаємо F. Ось коли червоним загориться. Йдемо до наступної головоломки. Для третьої головоломки нам потрібно буде спуститися вниз, де знаходиться пірокулус, і піднятися до отвору з іншого боку, щоб отримати доступ до механізму. Нам спочатку потрібно буде відкрити ворота, щоб активувати механізм. Відчиняємо ворота, активуємо механізм і натискаємо F вчасно. Зараз. Тепер ми можемо активувати механізм і спустити воду. Ось, на нас чекає внизу скриня. Забираємо скриню. Можна вже вийти з юмкозавра. І йдемо далі. Тут нам потрібно буде перемогти волю Вейоба. Тепер нам потрібно помістити обсидіанову статую назад на вівтар. Після цього ми потрапимо до нічного королівства, де нас зустріне проекція обсидіанової таблички. Слухаємо табличку, доки нас не відправлять назад до храму, де ми отримаємо ще одну дорогоцінну скриню за виконаний квест. Ну а на цьому квест буде завершено. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі у нових відео. Бувайте!